Всім привіт! Сьогодні буду міняти подушки двигуна на Mercedes W двісті двадцять один дві тисячі сьомого року. Власне, тут пробігу вже близько трьохсот тисяч кілометрів, і подушки старі вже просіли, мені здається, я дістану, подивлюся, але ось буду ставити ось таку подушку нову. Тобто обидві подушки буду міняти. І для цього мені насамперед потрібно підняти автомобіль. Я використовую ось такі рампи, заїжджаю автомобілем прямо на рампи на ці, потім підставляю такі опори спеціальні, щоб, не дай Бог, автомобіль не покотився, не впав. Фіксую. А далі потрібно відкрутити пильники, всі е, захисні е, пластикові деталі. І після цього можна буде здійснити заміну подушок. Ось перший болт — це закріплена знизу подушка двигуна ліва водійської сторони. І ось вона зверху, намагаюсь показати. Ось її видно зверху. І ось права пасажирська сторона, також ось її видно, цю подушку. Тож, для заміни цих подушок потрібно під-, виважити двигун, підняти його. Я буду використовувати, в мене є спеціальна така балка для того, щоб піднімати двигун, виважувати. Також буду ставити знизу домкрат для того, щоб підстрахувати, скажімо так, щоб двигун не впав донизу. Ось такий вид зверху подушки. Вона тримається на двох болтах, один зверху, один знизу. Той, що знизу, він досить в доступі, я вже показував попередньо, і до нього немає проблеми дібратися і відкрутити його. А ось цей буде досить важко відкрутити. Ось така балка в мене для того, щоб виважити двигун догори. І коли виважуєш двигун догори, тоді вже є доступ дібратися рукою до подушки і відкрутити її, її болта зверху. Як я вже казав, ось в мене зараз підставлена така опора, тому що я вже домкратом виважив доверху, а просто опорою підстрахував. І ось водійська подушка вже відкручена, це я вже нову вставляю. А коли піднімаєш достатньо двигун догори, з'являється гарний доступ між двигуном і підрамником для того, щоб просунути цю подушку. А, є люди, які кажуть, що потрібно знімати кардан із а, керма, з кермової рейки і а, назад його виймати, але я підняв двигун і в мене з'явився доступ. Ось, будь ласка, гарно проходить туди подушка. Ось, пройшла без проблем, і ось вона вже на своєму місці стоїть.
Абсолютно ніяких проблем з цим немає. Все піднімається, все робиться, все в доступі. І зараз вам покажу, як виглядає стара подушка з лівої сторони. В машині була дуже шалена вібрація по всьому кузову від двигуна. Ось так виглядає подушка. Двигун навіть, я так розумію, мабуть, стрибав, коли сильно натискав на педаль газу. Всім дякую за перегляд.